Дорогі друзі, щиро вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Отже, ми знаємо і віримо в любов Бога до нас. Бог – це любов, і той, хто живе в любові, живе з Богом, і Бог живе в ньому. Темою наших сьогоднішніх роздумів буде справжня Божа любов. Певно, немає такої людини, яка б не хотіла бути щасливою. Людина шукає любові і щастя. Шукає у різному, у друзях, у родині, у роботі, у грошах, у розвагах. Але це все не вічне, і воно колись та пропаде. Після цього люди починають задумуватися, що насправді є справжньою любов'ю. Так ось сьогодні хочу відмітити те, що Божа любов є безмежною для кожного із нас. Тому давайте сьогодні подивимося на прояв справжньої любові. Дякуючи цьому, ми зможемо відчути і зрозуміти справжню Божу любов. Та Бог показав, як сильно Він нас полюбить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Той момент, коли Бог нам дав у жертву свого єдиного Сина, це був найкращий прояв безмежної любові до нас. Він віддав свого Сина за нас, грішників, і цим самим Він доказав свою справжню любов. Був один випадок, коли до однієї сім'ї прийшли важкі дні, тому що чоловіку поставили важкий діагноз, це такий, як пухлина на серці. І, на жаль, злоякісна, і в його випадку тільки пересадка серця. Його дружина дуже хотіла, щоб її чоловік прожив довге і щасливе життя. Тому наважилась віддати йому своє серце. Коли йому повідомили, що донора знайшли, він був дуже щасливий. А коли він прокинувся і не побачив біля себе своєї дружини, він зрозумів, що її любов до нього була найдорогоціннішою жертвою. Отже, можливо, ви думаєте, що любов – це коли у тебе є сім'я, яку ти любиш, або робота, друзі та інше. Але дізнавшись те, яка була зроблена жертва заради нас усіх, ми починаємо розуміти, що ця жертва була проявом безмежної любові. Безмежна любов появилася, коли Бог віддав за нас свого Сина. Той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог то любов. Отак Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя.
Той, хто не любить, це та людина, яка не відчула на собі справжню Божу любов. Тому ця людина ще не пізнала Бога, тому що Бог являється сам цією любов'ю. Бог найкращий прояв любові до нас, віддавши за нас свого Сина на жертву, щоб через нього ми мали якісне нове життя і чудове вічне життя на небесах. Тому давайте приймемо справжню любов, про яку ми сьогодні роздумували, і отримуємо, і отримаємо якісне нове життя і вічне життя на небесах. Любов проявилась до нас в тому, що Бог дав нам життя. Це якісне нове життя і найкращий подарунок – це вічне життя. Тому бажаю, щоб наша, ваша любов, яка є у вас, вона завжди була безмежною Божою любов'ю.